Створюючи продовження якоїсь відеогри, розробники повинні зробити все можливе, щоб максимально виправити всі недоліки попередньої гри, зберігаючи при цьому дух оригіналу. Існує багато сиквелів, які впорались з цим завданням на відмінно. Однак створення кращого продовження є дуже непростим завданням, особливо коли попередня гра була майже ідеальною. Важко повірити, що про Half-Life 2 хтось колись міг казати щось погане. Враховуючи, що попередня частина стала однією з найбільш революційних у жанрі шутерів, ну, після Doom, звісно. Однак, коли вихід Half-Life 2 був відкладений на рік, а незавершений код гри потрапив у інтернет, Valve отримала серйозну хвилю негативних відгуків від фанатів, і це досить сильно вдарило по мотивації розробників. Ця затримка виявилась необхідною, оскільки Гейб Ньюелл мав на меті створити гру, яка змінить жанр, як це зробила перша частина. Замість того, щоб починати все спочатку, він наголосив, що не буде задоволений другою частиною Half-Life, якщо вона не змінить жанр, як це зробила попередня гра. Half-Life 2 була високо оцінена за анімацію, звук, озвучення персонажів і штучний інтелект, але найбільшим досягненням став рушій Havok, який досить круто імітував фізику. Це дозволило створити унікальний ігровий досвід для гравців. Важливим нововведенням також стала гравітаційна гармата. Ну, мені здається, не варто про неї тут багато розповідати, усі знають, що це таке. В результаті Half-Life 2 здобула 39 нагород гра року і закріпила за собою репутацію однієї з найкращих відеоігор, коли-небудь створених. Друзі, перед тим як ми продовжимо, я хочу порекомендувати вам україномовну спільноту у Steam Achievement Hunters UA. Якщо ви, як і я, полюбляєте проходити свої улюблені відеоігри на 100%, то ця спільнота саме для вас. Тут ви можете знайти напарника для кооперативної чи мережевої гри, посібники з досягнень, рецензії на відеоігри Steam, розіграші відеоігор, новинки ігор, кіно і багато-багато іншого цікавого контенту. Долучайтесь до Achievement Hunters UA. Посилання у описі під відео. Хоча Breath of the Wild ставила перед собою досить високі амбіції, вона значно їх перевершила. Вона покращила все, що робило The Legend of Zelda особливою грою, і це завдяки унікальній бойовій системі, величезному відкритому світу і безкінечному ігровому процесу. Хоча багато проєктів з часом стають занадто застарілими, Breath of the Wild все ще виглядає так само добре, як і тоді, коли вийшла на світ. Незважаючи на те, що було випущено кілька DLC, розробники розуміли, що у них достатньо ідей для створення прямого продовження. І попри те, що популярність Breath of the Wild була величезною, Tears of the Kingdom змусила попередницю відчути себе схожою на якесь незначне DLC. Tears of the Kingdom розвиває ідеї попередньої частини, додаючи небесні та підземні локації, кожна з яких розміром з основну мапу гри. У ній також з'явилось багато святилищ, кожне з яких наповнене більш продуманими, креативними та цікавими випробуваннями.
До того ж, боси Breath of the Wild були досить схожими між собою. А ось у Tears of the Kingdom кожен з ворогів, з якими ви можете зустрітись протягом гри, кардинально відрізняються від інших. Варто також підкреслити, що Tears of the Kingdom не просто відчувається як Breath of the Wild 2, оскільки Лінк отримав нові здібності, які кардинально змінюють ігровий процес. Ці здібності дозволяють відмотувати час назад, покращувати будь-яку зброю та телепортуватись за лічені секунди. Або, наприклад, навичка Ultra Hand дозволяє вам конструювати майже все, що ви можете собі вигадати, включаючи автомобілі, літаки, кораблі, катапульти, лазерні системи, вогнемети та роботів. Ці механіки пропонують такий нереальний рівень творчості для гравців, що дивно, як вони при цьому взагалі не ламають гру. Breath of the Wild, звісно, заслуговує всі ті позитивні відгуки, які вона отримала, але важко в ній знайти щось, що робить її кращою, ніж Tears of the Kingdom. Коли компанія Rocksteady оголосила про те, що розробляє гру про Бетмена, а на той момент вона створила лише одну гру, мало хто сподівався побачити щось цікаве і незвичайне. Однак хто б міг подумати, що Batman Arkham Asylum стане дійсно крутою грою про супергероя. У ній було зручне керування, захоплюючий сюжет, дуже крута бойова система, а також складні детективні елементи. Не було жодних сумнівів, що розробники зробили все для того, щоб гра вийшла чудовою. Хоча продовження Arkham City здавалось на перший погляд невдалою ідеєю, розробники зробили все можливе, щоб подарувати гравцям ідеальну гру про темного лицаря. Відкритий світ став значно більшим, що зробило дослідження, переміщення та битви у грі набагато цікавішими. Боси у попередній частині були однією з головних проблем, тож цього разу на них не пошкодували сил і часу. Окремої згадки заслуговує містер Фріз, адже протистояння з цим лиходієм одна з найбільш яскравих битв з босами в історії відеоігор. Основні завдання та побічні стали різноманітнішими, що зробило гру більш захопливою та цікавою. Оригінальна історія була першокласною, але Arkham City має стільки крутих поворотів, що гравці буквально підбирали щелепи з підлоги після кульмінації у грі. Граючи у Arkham Asylum, ви відчували себе Бетменом, але в Arkham City ви і є Бетмен. Хоча перша частина Assassin's Creed була прекрасною грою, а Альтаїр чудовим головним героєм, багато гравців скаржили, що сюжету не вистачало глибини і що часом він здавався занадто банальним. Також казали про бойову систему, що вона непогана, але іноді відчувається незручною та незграбною. Незважаючи на це, гра отримала позитивні відгуки і поклала початок одній з найприбутковіших франшиз в ігровій індустрії. Тим не менш, друга частина Assassin's Creed кардинально перевернула все догори дригом, показавши ще більш яскравого і харизматичного головного героя, подарувавши йому трагічну передісторію, яка стала причиною його прагнення помсти. Ubisoft вдалося зробити чудовий проєкт, додавши до гри подвійні приховані ножі, отруту та NPC, які могли б відволікати увагу ворогів, що робило як відкриті бої, так і стелс набагато цікавішими і різноманітнішими. Assassin's Creed 2 також мала неймовірний саундтрек і стала початком легендарної трилогії про Еціо, в яку і досі грають фанати франшизи і яку вони люблять до сьогоднішнього дня. Перша частина Resident Evil на сьогоднішній день може виглядати досить застарілою. Незважаючи на дещо невдалу озвучку персонажів, гра була дійсно страшною завдяки ефективному використанню деяких цікавих елементів. Вам постійно не вистачає боєприпасів, звуковий дизайн створює таку атмосферу, що можна вхезатись ще у перші 10 хвилин гри. Зомбі і інші не надто приємні особи – це взагалі жах. А ще одна з найболючіших і у той самий час найкрутіших речей – це фіксована камера. Вона додала ще більше жаху, тому що було багато ситуацій, коли ти спокійно йдеш по коридору, і тут різко вистрибує якийсь упир, якого ви не побачили через цю камеру. Resident Evil можна назвати звичайним шутером, але Capcom зробила більший акцент на тактиці і стратегічному процесі гри. Наші персонажі можуть носити з собою лише кілька предметів, що змушує гравця бути обережнішим при виборі того, що потрібно взяти з собою. Після того, як Resident Evil стала хітом, Capcom швидко почали розробляти продовження. Коли проект було скасовано і перезапущено, були побоювання, що це буде провал. Але незважаючи на всі ці побоювання гравців, Resident Evil 2 мала колосальний успіх завдяки покращеному дизайну, кращій графіці, музичному супроводу, головоломкам та керуванню не було жодних сумнівів, яка з двох частин є кращою. Resident Evil 2 також зробила більший акцент на особистостях персонажів, що змусило гравців по-справжньому захопитись їхніми образами. Друга частина також посилила рівень жаху завдяки появі таких монстрів, як Лизун та Містер Ікс, а поява Біркіна взагалі перетворила гру на справжній фільм жахів. God of War 2018 року зробила кардинальний переворот у франшизі, перетворивши оскаженілого грецького напівбога на суворого батька, який бореться з скандинавськими богами разом зі своїм сином Атреєм. Камера з видом від третьої особи, повністю перероблена бойова система. Ця гра на перший погляд мало чим нагадувала своїх попередників. Однак цей сміливий крок став вдалим рішенням. Таке оновлення God of War повернуло всі елементи, які полюбляли ветерани, включаючи цікаві головоломки, яскраві битви з ворогами та епічні битви з босами. Але основна увага була зосереджена на сюжеті та розкритті головних персонажів. Хоча Кратос завжди був добре продуманим персонажем, Він став ще більш гуманним. God of War вийшла настільки хорошою, що гравці наполягали на продовженні. Тому Рагнарьок була прийнята з радістю. Сиквел став кращим в усіх аспектах, пропонуючи більш цікаву бойову систему, більшу різноманітність зброї, менш монотонну гру, більш різноманітні локації та масштабний світ. Цього разу Кратосу могли допомагати різні персонажі, а за Атрея тепер можна було грати, що значно покращило гру. Знову ж таки, Рагнарок зосередився на розвитку персонажів та боях, але вже у набагато більшому масштабі. Хоча фанати God of War очікували на круту та епічну пригоду, ніхто не був готовий до того, наскільки драматичним виявиться Рагнарок. Напевно, складно знайти гру, яка б використовувала усього одну механіку і робила це добре. Ну, окрім Portal. Хоча головоломки, в основі яких лежать портали, спочатку здаються простими, згодом ви будете виконувати такі викрутаси, про які навіть не могли мріяти. Складні головоломки не мають пояснень, тому ви відчуваєте величезне задоволення, коли проходите кожну випробувальну камеру. Портал також напрочуд кумедний завдяки дотепному штучному інтелекту GLaDOS. Незважаючи на те, що перша частина здається ідеальною грою, продовження, як не дивно, виявилось ще кращим. Portal 2 зробив те, що роблять усі великі сиквели. Він розширив усе, що робило оригінальну гру особливою, а не просто переробив це. Було додано абсолютно нові механіки, які зробили головоломки складнішими, ніж у першій частині. З'явився новий штучний інтелект на ім'я Вітлі. Замість того, щоб просто додати більше жартів від GLaDOS, історія походження цього штучного інтелекту була значно розширена, так само, як і передісторія. Замість того, щоб GLaDOS повернулася як ваш запеклий ворог, вона стає вашим неохочим помічником, створюючи взагалі іншу атмосферу у грі. Портал був дивовижною грою, але друга частина перевершила всі очікування, пропонуючи гравцям приємний, веселий, емоційний та епічний досвід. Навіть попри те, що Baldur's Gate 3 викликала справжній ажіотаж, їй ще багато чого треба було виправити. Друга частина Baldur's Gate не просто популярна, це одна з найкращих ігор у свій час. Ігровий процес і механіки були настільки добре створені, що можна з упевненістю сказати, що команда розробників добряче попрацювала над кожним аспектом гри. Вона була більш орієнтована на стратегію, ніж оригінал, тому гравцям доводилось бути більш уважними у битвах. Коли у 2023 році вийшла третя частина Baldur's Gate, її попередниця вже понад 2 десятиліття носила титул найкращої гри серії Dungeons and Dragons. Але Baldur's Gate 3 не просто перевершила її. Натомість найкраща гра від Larian Studio підняла планку для всієї ігрової індустрії. Сюжетні лінії переплітались між собою, даруючи неймовірний досвід. І гравцям було цікаво, вони відчували, що кожне прийняте ними рішення впливає на розвиток Персонажів і доповнює загальний сюжет гри. Незважаючи на складність системи правил Dungeons and Dragons, битви, що базуються на раундах, є напрочуд простими для засвоєння навіть для новачків. З точки зору графічної складової, анімації, озвучки, структури відкритого світу, боїв та розвитку персонажів важко знайти слова, окрім як сказати, що вони неперевершені. Хоча ігри не варто хвалити за те, що вони виходять без багів, але вже давно не було ігор такої складності, які виходили б без проблем. Мало того, що Baldur's Gate 3 не тільки робить другу частину примітивною у порівнянні з нею, вона може переплюнути майже будь-яку гру рівня AAA, які виходять останнім часом. А яке ваше улюблене продовження у відеоіграх, пишіть у коментарях. Також усі корисні посилання для підтримки каналу є у описі під відео. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.